Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непоха- непогано заробляти. K S M, друзі. Е, дивіться, е, тут можете вибрати мову. Е, української, на жаль, немає. Е, також дивіться, друзі, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности вводимо. Для того, щоб виводити кошти, підтверждаємо пароль безопасности. Код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Е, також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Е, також є у нас техподдержка, є, телек- е, є канал, получается, є техподдержка, сюди можете обращатися, якщо вам щось непонятно по проекту. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. В принципі, тут нічого сложного немає. Проект цікавий, кстати, теж перший раз я з таким, ну, з таким працюю. Е, і так, дивіться, друзі, добро пожаловать. Мінімальний тут вход всього п'ятнадцять U S D T, виводимо сразу три. Е, то есть, дивіться, е, комісія на вывод получается тут нуль. Е, Далі, дивіться по проекту, в принципі, якщо ви можете, якщо ви хочете пригласити, ну, можете пригласити п'ять чоловік VIP один, друзі, вам безплатно дадуть е, VIP один, безплатно. Так само, якщо ви пригласите п'ять чоловік VIP два, вам дадуть VIP два. Якщо ви пригласите три чоловіка е, VIP три, вам дадуть безплатно VIP три. І так, друзі, далі. Тобто тут непогано, в принципі, можна заробляти. І так, дивіться, як у нас виглядить проект. В принципі, я так перший раз. Дивіться, у нас тут настройки йдуть. Е, Це я вам, друзі, зараз все покажу, розкажу по проекту, в принципі. Ось е, у нас показується время проекту. Дивіться, у нас тут можна скачати приложення, виходить, для того, щоб заробляти. Ось можна завантажити приложення. Отут у нас є віпи. Е, тобто, дивіться, е, текущий уровень VIP два, виходить. VIP один у нас ось іде по цьому. Е, VIP два у нас стоїть, друзі, получається. А, ні, текущий уровень це. Ну, у мене VIP один, я можу перейти на VIP два, на VIP два, думаю, що я спутав. VIP один п'ятнадцять доларів, VIP два, друзі, я вам зараз все покажу, розкажу. І так, дивіться, тут по процентам, VIP три. Чим більша сума, тим більше виходить процентна ставка. Е, ну, то есть, в принципі, непогано тут можна заробляти. Е, я буду обов'язково, друзі, робити виплату по проекту і будемо бачити, скільки ми зможемо заробляти. Дивіться, тут двадцять п'ять вже відсотків. Тобто, я ж кажу, чим більша сума, е, тим більший виходить заробіток. Якщо ви хочете перейти, допустим, на VIP два, нажимаємо «Разблокировать». Э, пополнение автоматически разблокирует переза... ну, перезарядка. То есть надо перезарядитись на сорок п'ять. Е, На VIP один на п'ятнадцять, друзі. Це, в принципі, тут все понятно, нічого сложного немає. Так, далі давайте перейдемо по проекту. Дивіться, тут показується наша команда. Ось тут ми можемо приглашати в команду для того, щоб отримувати доход. Дивіться, всього людей, общий доход, е, повне поповнення і так далі. Тобто по уровням можемо вибрати, допустим, тут, тут показуються наші вклади команди.
І можна непогано заробляти. Далі, помощь. Ну, це кому, друзі, цікаво, можете почитати. Ну, бачите, тут на даний момент нічого не пишеться поки. Далі, дивіться, як тут показується менюшка в нас. Е, тут можна, нажимаємо «Пригласить друзей». Ось наш, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. То есть, давайте почитаємо наші награды за приглашення. Дивіться, у нас є, получается, перший уровень одинадцять відсотків, другий два, ой, другий три і третій два, друзі. В принципі, непогана реферальна програма. Е, можна приглашати в команду для того, щоб заробляти як можна більше, друзі. Активність. Давайте подивимося, що нам дають за активність. Тобто награды за активність. Приглашайте друзей, друзі, і будете отримувати комісію, виходить. Е, комісію в розмірі, ну, то есть можна зайти почитати, наверное. Я не буду заходити, короче. Е, далі, дивіться, котировки в реальному времени. Тобто можете зайти подивитися котировки. Тут у нас є на проєкті, бачимо, котировочки є. Е, по валютам, по монетам, в принципі, кому цікаво, хто хоче, може зайти, зайти подивитися, в принципі. Е, рейтинговий список. Е, бачите, в мене на даний момент пусто, виходить. Як я наберу вже команду, у мене буде показуватися рейтинговий список. Е, добро пожаловать в K S M. Е, тут теж ми, друзі, в принципі, все то саме можемо почитати. Дивіться, VIP один, якщо ви пригласите, будете отримувати доход. Дивіться, VIP один п'ятнадцять, ви отримуєте три. VIP два шістдесят, ви отримуєте дванадцять. VIP три сто вісімдесят, ви отримуєте кожен день тридцять сім. І так, друзі, далі. Ось по VIP можна подивитися, в принципі. Нічого тут сложного немає. В принципі, тут, друзі, ми розібрались, значить так все, все тут понятно у нас. Давайте перейдемо ось на гаманець. Тут показується наше меню, виходить, ось показуються наші реферали. Е, також можна зробити перезарядку сразу з кабінету. Дивіться, друзі, тут можна заходити з T R C двадцять U S D T, з T R X, B E R двадцять і B N B. Ну, B N B, короче. Нажимаємо на, допустим, на U S D T, якщо ми хочемо поповнитись, вибираємо количественный счет, ну, воно саме автоматично ставить. Копіруємо адрес, друзі, друзі, кошелька, поповняємося на ту суму, яку ми хочемо. І після того нажимаємо «Поповнення завершено». <clears throat> Якщо вам кошти, друзі, не приходять, нажимаємо ще раз «Поповнення завершено». Таке, друзі, буває. У мене було пару разів. І, в принципі, так з кожним кошельком, немає різниці. Ось, скопіювали, скинули, друзі. Головне, дивіться, якщо T R C двадцять, то це T R C двадцять. Головне не переплутати, друзі, кошельки. Так, далі, що тут по проекту? Е, так, отзывать, деталі. Давайте подивимося мої деталі. Ось моє поповнення п'ятнадцять у сімнадцять сорок вісім. Поки в мене нема. Давайте виповнимо, друзі, е, на сьогодні моє завдання. Для того, щоб я вже отримав свій доход. Ось нажимаємо е, на сіточку, типа на павучка. Ось тут наше завдання. Ми можемо сьогодні його виконати. Получається, двадцять відсотків доходу я отримую з п'ятнадцяти. Нажимаємо на завдання, чекаємо, доки йде подсчёт. Е, йде аналіз.
Е, Чекаємо, друзі, доки виповняється. І все, ми отримали три U S D T. Е, Далі давайте перейдемо. Ось у нас монетки показуються. Дивіться, тут, друзі, можна інвестувати, умні інвестиції. Тобто ціна, допустим, можна вложити, виходить, сорок дві тисячі U S D T на чотирнадцять днів. Ну, це тут сразу показується з великих, можна, звісно, і з меншої суми. Е, на чотирнадцять днів, дивіться, цикл чотирнадцять днів, чотирнадцять днів, чотирнадцять днів. І мінімум можна зайти на сотку, то есть дневная норма. <clears throat> п'ятдесят нуль, короче. Цикл десять днів, е, сто U S D T, короче. І так далі. Дивіться, можете посчитати, в принципі, хто хоче інвестувати, так, ну, тут, щоб не клацатись, допустим, не заходити, кожен раз не клацати, можна інвестувати. Також тут у нас де показуються наші увідомлення про виплату, друзі, зараз це все я вам покажу. Далі у нас тут є центр безопасності, передача, тут можна обміняти кошти. Ось я можу поміняти, якщо ви не хочете, допустим, хочете реінвестувати, не хочете виводити, можете реінвестувати сразу на, допустим, на VIP два. Також тут можна почитати язикові настройки, агентське сотрудничество. Ось кому цікаво, хто хоче, може почитати. В принципі, я ніколи його не читаю. Ось дивіться, тут можете комісія агентства, тобто учасника уровня, тобто можете почитати, скільки ви будете отримати, допустим, доходу своєї команди. І також дивіться новості проекту. Поки між новостей нема, проект тільки запустився, друзі. <clears throat> Старт. І выход. Выход з проекту. В принципі, тут все, друзі, понятно. І так, давайте вернемося назад е, в наш гаманець. І будемо, друзі, заказувати виплату. Нажимаємо «Отзывать». Е, Т Р Ц двадцять U S D T, друзі, я буду заказувати виплату. У мене доступно е, три U S D T. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, я введу пароль. І так, друзі, я ввів пароль. Ось дивіться, в мене по нулям. Ну, один T R X на U S D T в мене нуль. Я сьогодні робив виплату мінус двадцять два. Так, нажимаємо е, «Отримати», копіюємо наш адрес кошелька. Вертаємось назад. І давайте, друзі, будемо заказувати виплату. Е, і так, вводимо адрес кошелька, той, який ми скопіювали. Ось, ввели. Е, так. Ось вводимо суму. Так, три. Отак три, друзі, і вводимо. І давайте будемо заказувати виплату. Примечание. О снятии средств. Э, счет для вывода является исключительно исключением, чтобы снять деньги. Короче, ладно. Це нам не важно. Я не можу, друзі, погано читаю по-руському, просто говорю по-українському, читаю по-руському, і в мене таке страшне виходить, лучше, короче, не читати. Так, ладно, в принципі, тут все понятно. Вывод средств успішно. Все, друзі, чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Ось тут у нас буде показуватися ось вже е, сняття, короче, мінус три.
Е, п'ятнадцять я заробив, і смарт аккаунт у нас, ну, це так просто показується, бачите. Ну, обично ми пользуємося количественним аккаунтом. І так, друзі, кошти в нас вже знялися. Думаю, в мене буває не завжди, ну, не швидко на кошелёк просто приходить уведомлення. Ось, е, як ви бачите, виплата произошла успішно. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Е, все, успіх. Е, уведомлення нам должно прийти. Да, друзі, дивіться, уведомлення нам прийшли, все, кошти вже повинні бути у мене на балансі. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Е, він мене не завжди буває сигналізує, буває сигналізує, буває ні, ну це таке. І так, е, все, друзі, дивіться, кошти прийшли мені моментально. три U S D T у мене було нуль, ось плюс три U S D T. Е, так що, друзі, всім дякую, підписуйтесь на мій канал. Е, буду вам дуже вдячний, кому цікаво, заходьте, заробляйте. Хто не хоче, нікого не заставляю. До побачення.